У Львові поранені військовослужбовці професійно займаються самбо. Щотижня тренуються і навіть вже є перші результати. Яка мотивація у бійців і що їм дають тренування, у сюжеті Олександри Стасишин далі.
Спочатку розминка, щоб розігріти тіло, далі розподіл на пари і вивчення прийомів.
Ривком на себе, одночасно поштовхом його в зворотню сторону, ми його перевертаємо.
Основні ази боротьби опановує новостворена група поранених бійців. двадцятисемирічний Максим єдиний тут без руки. Поранення дістав у січні під Мар'їнкою під час мінометного обстрілу. дванадцять годин з турнікетом і ампутація. Та на манежі почувається впевнено, каже, має досвід з дитинства.
В боротьбі багато чого відіграє роль корпус, не руки, ноги, а саме корпус. Тому, якщо правильно схопити і підлізти, то легше кинути набагато. Мені вправи саме допомогли з фантомними болями поборотися.
А ось тридцятичотирирічний Сергій Соломонов тренуваннями долав депресію. Ногу втратив у серпні двадцять третього під Бахмутом. Підірвався на міні, яку окупанти кинули з дрона. Зараз чекає на протез і відновлюється спортом.
Воно мотивує і зацікавлює. Всі мислі залишаються за, поза залом. Якби тут ми все робимо з, з посмішкою.
Зі спортивним досвідом і сорокатрирічний Олесь у листопаді у боях під Куп'янськом він втратив ногу. Переконаний, інклюзивне самбо має хороші перспективи.
Як мінімум, підтримує в тонусі. Сама по собі ідея цього інклюзивного підходу, обрати саме те, що можна робити там з, з обмеженими можливостями, ну так, це досить цікава ідея. Як на мене, воно в стойці, ну, вже з протезом, якщо ще більше має перспектив, ніж в партері.
За місяць до занять самбо долучилось більше десятка поранених бійців, усі різного віку і з різним рівнем підготовки. Тренуються поки раз у тиждень.
Результат є. Є покращення вестибулярного апарату, це однозначно. Бачимо дійсно, що покращення психоемоційного стану. В перспективі теж продумати правила щодо інклюзивного самбо боротьба в партері. І, можливо, воно буде мати право на життя і змагальний процес.
Про участь у серйозних турнірах самбо поранені бійці поки не загадують. Єдине знають точно – тренування допоможуть швидше повернутися у хорошу спортивну форму, бо більшість з них після протезування знову планують повернутися на фронт.
Я не вважаю, що робота закінчена, ми не перемогли ще досі.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.